Поговоримо про першопричини. Першопричин, над якими я працювала, дві. Це фізичні травми, фізичне тіло і енергетичні, а енергетичні – це слова, звуки, думки, емоції. Отже, першопричина через захворювань через травми. Травми запускають генетичні захворювання, і фізичне тіло тоді починає страждати. Перед вами символи, з допомогою яких можна нейтралізувати енергетичні потенціали, створені як фізично через травми, так і через слова, думки, звуки, емоції. Отже, а з допомогою дотика ми усуваємо спазми в тілі для того, щоб відновити функції всі. Отже, для того, щоб ми могли просуватися далі по зціленню, необхідно однозначно знімати спазми, бо із-за них виникають хвороби в серці, в крові. Отже, перед вами символи, які виконують цю функцію, нейтралізують порушення енергетичні. І коли вже енергетичні порушення знімаються, то, тобто енергетичні згустки хвороб із простору, із тіла виводяться через дотик і через символи, тоді організм відновлюється. Чому я знаю? Ну, знаю. Більше тридцяти років працювала над цим, аби знайти а, першопричину, по якій виникають хвороби. Бо хвороби дихання однозначно, однозначно виникають через порушення в фізичному тілі. Тому астматичний, астматичний компонент спочатку е, проблема в тілі, а потім уже інші е, включаються процеси. Отже, це символи для того, щоб нейтралізувати енергетичні потенціали хвороби дихання. Шкіра і біополе, да, воно також приймає на себе певні енергетичні удари, да, можна так сказати, впливи. Не, не тільки через сонце, а через слова, емоції, які ми чуємо, коли їдемо в транспорті, люди розмовляють, матюкаються, через <clears throat> тіло, кожу і біополе проникає негатив, який провокує певні через мізки, певні участки в тілі, і тоді виникають запуски певних хвороб, які є на генетичному рівні. Зір.